Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режим про кіллера. Всім давно знайомий цей режимчик. Ось у нас Владосік вибрався кіллер, бач, якийсь він прям скінований, тобто пацанчик грає не вперше. В общем-то, Влад, розповідаю тобі, що і як тут взагалі виграти. У нас зверху йде таймер, тобто щас скоро повинен появитися у нас цей кіллер, да, який нас буде прям дуже-дуже люто лупцювати. Ось тут є якась вагонетка, яку, походу, скоріш за все, треба потім ще й шпихати.
Ой-ой-ой, тут лягати можна!
Да, може тут все, братуха. Для того, щоб нам вийти на вихід, нам треба ось взірвати цю вагонетку. Тому біжи до мене, хелпуй, я тобі скажу більше. Тут можна знайти всяку дубінки, можна сховатися в шкафчик. Тобто режим прям дуже класно пропрацьований. Кстати, я знайшов якусь бутилку побиту і особо не розумію, навіщо вона, ну ладно. А, вспомнив.
А я каністру знайшов.
Ти бігаєш, збираєш всяке оце лахміття, поняв, і завдяки цьому ти можеш його потім в кінці гри продати, і тобі за нього, по ідеї, дають гроші. Якщо я не помиляюся. Так, ви вже дотолкали її майже. Бемс! Взірвали і що? А чому не відкрився прохід?
Що далі?
Незрозуміло, ладно. Не знаю, як ви, пацани, а я побіг отсюда. О, ось він! Він біля мене, Владос!
<laughs>
Help! Він мене бачить! Хана, хана, суши весла!
Та, ой-ой,
Я упав, він мене ранив. Влад, я повзу, я повзу кудись, поможи мені. Ти мене бачиш? Кіллер ще одного вбив, йо.
Да, бачу.
Він прям біля мене десь.
Я біжу до тебе.
А це ти? Ось ти!
Да.
Help, підніми, підніми мене, пожалуйста.
А як тебе? А?
Оп, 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 оп. Бемс, бемс, промахнувся. Лушпак, промахнувся, тікай на педалі. Куди я запригнув? Так, тікай, тікай, тікай.
А як залізти? Як залізти мені? А.
Просто пригай.
Всьо, так, чудово.
<laughs> Оп, оп. Він мене знову зловив, говнюк. <laughs> Help. Ні, ну це бачиш, кілер прям дуже у них сильний, типа, проти такого, що супер крутого я ще не грав, по правді. Він прям дуже люто відіграє. Так, стоп, біля мене хтось пригає.
Я.
Поможе мені, чувак? Да, він мені допомагає, він мене підняв. Він мене кудись несе. Бемс, я возродився! Нормально. Ти там живий, надіюсь?
А, диви, диви, я заховався, А що нам робити?
Так, стоп.
Я щось не можу зрозуміти.
Я теж особо до кінця не понімаю, що нам треба зробити, але треба <laughs> як мінімум вижити хоча б.
Ой, мене вдарив. Блін!
Так, живіть, живіть. Стань на місці! Оп, поскакали, якось підняв. Надіюсь, це ти?
А так можна?
Можна? <laughs> Можна як хочеш, братуха. Так, а як тебе? Ти ж хілишся, надіюся? Чи як?
А я не знаю.
Да, ти отхилився, нормально.
О, так. Може нам потрібно щось знайти, щоб вибратися?
Я не знаю. Або нам, можливо, нам треба просто прожити оцих 2 хвилини і все.
Ну, у мене бензин, я знайшов бензин, у мене бензин є. Ой, він десь тут. Де він? Я чую.
Так, я ховаюсь. <laughs> Так, ну я його поки що не бачу.
І я не бачу, можна йти. Далі. Та, о, я в підвалі якомусь водопад тут.
Де ти ці підвали знайшов? Стоп. <gasps> Все, мене спалили. Мене спалили. <laughs> Він мене просто зарізав!
Побачив, ні, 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 пригаю. Оп!
<laughs>
Як пригаю? Ну та, як залізти? Як залізти? Блін, він мене вбив. Ні.
Ну, Владос, в принципі, за режимчик ти вже зрозумів.
Блін.
Як бачиш, у нас іде таймер, а таймер у нас 1 хвилина 30 секунд і розпочнеться нова гра. Також, поняв, помімо цього, ти заробляєш собі коїни, завдяки яких ти можеш собі відкривати різні кейси, отримувати собі різні кинджали, скінчики і все в цьому дусі. Також, якщо я не помиляюсь, ти можеш ще собі прокачувати свій бейс.
Класно. Я чекаю. <laughs> Вже чекати не потрібно, я поняв.
Так, ось наш кілер, який просто всіх банально перебив. Він, виходить, виграв. Ну і, звісно ж, через 30 секунд у нас розпочнеться нова каточка. А поки вона, друзі, не почалась, я хочу вас попросити підтримати цей відео вподобайкою, ну і, звісно ж, своєю королівською підписочкою на канал. Також не забувайте те, що в мене є мій телеграм-канал, де я часто влаштовую розіграші. Разом із підписниками залітаю в режимчики і граю, в принципі, час від часу. Тому залітаємо і вступаємо в банду. Так, тут якісь кейси, але в мене коїнів немає. Йо-моє. Жесть, тут кейси є дорогущі. По 30 тисяч, по 50 тисяч. Так, мапа.
О, карту.
Вибирай мапу. Я хочу там, де ці машинки.
Блін, машинки я б теж би.
Хоча оця скейт-зона, мені здається, була потужна, поняв, супер велика мапа.
Сама перша? А, бачу, бачу, да.
Да. Мені здається, вона прям супер велика була.
Ну я б в спортзал би пішов.
В спортзальчик? Так. Цікаво подивитися, хто у нас зараз буде маньячелою.
Так.
Джеді Папа!
Є!
Ха-ха-ха!
Та ну!
Чуваче, вам хана! Я ще той вбивця. Ха-ха-ха! Ось саме я.
Та що ти некрасивий якийсь?
В смысле некрасивий? За такі слова, чуваче, я тебе зарубашу самим першим. Ха-ха-ха!
Ну, подивимося, подивимося. А, тут карта ж інша, йо-майо.
От що.
А, хорошо. А як?
Я так кумедно пригаю, тебе бачив просто.
А як мені? Як мені вилізти отсюда? А, я... Так, подожди, а ще...
Ти не переживай. Щас тобі папа Дензо поможе, коли там вилізти ти хотів.
Ой.
Так, де ж ви заховалися, малесенькі? Можливо, хтось тут? Ні, тут. <gasps> Замітив, манюню. Замітив, іди сюди, малесенький. <laughs> Мінус один.
А я там був.
Ти там був? Не переживай, Владько, я тебе ще знайду, манюнього. Щас. Опа.
Чесно, куди мені йти? Не підкажеш?
Я тобі щас підкажу, куди я знаходжуся.
Ні, ні, куди мені йти?
<laughs> Опа!
Що мені тут?
Бевс, іди сюди, манюній! <laughs> Мінус ще один! Що, хтось може допоможе їм, я не знаю. Не хоче ніхто йому допомогти?
Ну, я наче з радістю, ну, щось бажання не маю.
Так, де ж ви, малесенькі? Куди ви поховалися? Блін, в мене 4 хвилини залишилося, а я вбив лише двоїх, і то дуже великі шанси, що ви ще їх і піднімете.
Блін.
Так, можливо, тут?
Я це...
Ні, тут нема.
Ну, я це не можу зрозуміти.
Так, я ще тут не ходив, кстати. Я ще тут не був. Що ти не можеш зрозуміти? Ти питай, якщо що, я тобі можу щось розповісти. <laughs>
Нам потрібно просто, получається, ховатись від тебе, чи потрібно нам щось шукати, десь щось зруйнувати, щоб вибратися звідси?
Опа. Опа-па. <laughs> Мінус один. Бачу, пацанчик тікає. Опа, а хто у нас тут заховався? <laughs> Так, мінус два. Це вже хоч щось. Опа, бачу ще одного кентафарика.
Хочеш підказку? Підказку, Дань.
Давай.
Вертайся назад, бо підняли.
Жесть, він мене довго повзає.
Ти куди? Ти куди прийшов? Іди отсюда! Фу, та ну.
Так, одного вбив. Одного вбив.
Блін, якщо мене будуть щас палити мої, ну це буде так несправедливо, я тобі скажу.
Да? Чесно? <laughs> А, це не ти був.
Е,
Я думав, що я тебе вже зарубашив. Так. Опа! Братуха, а ти куди? Так, цього челікса я вже зарубашив. Так, а де ж ви поховалися? Я даже не Я тебе, мабуть, ще не разу не знаходив, да?
Далі йди. Далі йди.
Опа! Опа! Hello! Мінус один, мінус два. <laughs> Так.
Я взагалі не там, де ти моїх убиваєш, я трошки далі.
Ти трошечки далі, да?
Ходю, лутаюсь, да.
Опа. А ти не хочеш допомогти там своїм, які відпочивають, ні?
А я біжу потихеньку.
А, біжиш? Ну, біжи, біжи. У мене є план. У мене є жорсткий дуже план.
Який?
А тобі скажи, сам захочеш.
А ти можеш сказати?
Опа, мінус один. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, мені цікаво, де Владосик сховався. Влад, може там якусь підказочку дасиш мені, я не знаю.
Да, я сидю на спавні.
Ага, многообіцяюче.
Йо-моє, ні! Блін!
<laughs> Що таке, манюні?
А як ти? Я тебе що я тебе
Ха-ха-ха. На спавні він, значить, сидить.
останній момент. Останній момент я побачив, капець. А така позиція хороша була.
Щас. Я знайду ще й твоїх друзів, ти не переживай. Опа, опа, пулі, опа, пулі.
І вихід, вихід є. Вони щось зробили.
Вихід то є, вихід то є. Але чи він допоможе вам? Ха-ха-ха. Так, опа, так, в нас тут хтось все сховався.
Будь ласка, мені вистачить. Да, та! Ні, я перед самим виходом помер.
Ха-ха-ха.
Йо-моє!
Нормально я вас перелупив, скажи? Вообще чітко, да, я виграв.
Ти виграв?
Типа, написано все, ти найкращий кілер, я убив 8 виживших, поняв?
Блін. Блін, як ти мене спалив?
Не знаю, я взагалі випадково до тебе просто попався. А ти що, весь час там ховався?
Я завтикав.
Серйозно?
Да, з криші на кришу, ну, з одної сторони на іншу бігав, щоб ти мене не бачив.
Оце ти крисюк, конечно.
<laughs>
А я бігаю його по домам шукаю, по ще якісь двіжусі, поняв? А він сидить на кришах собі там чилить.
Ну.
Ну, за маніяка я тобі скажу, прям цікаво грати. Так, слухай-ка, я би. О, я оцю мапу хочу.
О.
Оця прям дуже велика.
Яку?
Сама остання, така червона.
Як... А, давай попробуємо.
Виглядає прям дуже-дуже прикольно. О, кстати, ось вона, кстати, і вибралася. Чітко.
Ну, звичайно, я за ню проголосував.
Так, може мені ще раз дадуть маніяка по-братськи? Я би був би дуже щасливий за це. Якийсь том.
Та ну, ти почти був.
Том 30.
Ти бачив? Ти бачив, ти зверху був.
Да-да-да, майже випав.
Я хотів маньяком побути. Ого, страшне якесь.
Ага, чудіще, да, таке?
Якийсь привид, так.
Так, <laughs> Давай збирати оце всяке лахміття. Так, якісь очки ось є. Ще якась двіжуха.
Тут другий етаж є.
А, воно XP дає. Так мені цікаво, де цей маньяк появиться, бо на цій мапі, по правді, я і граю вперше.
А. Як і я. О, я знаю, я ничку знайшов.
Ні, ну.
Я собі ничку знайшов. Він мені нічого цей маньячело тепер не зробить.
Так, тут закриті двері, хорошо. Так, а тут що у нас?
О, я таку ничку знайшов жорстку.
О, мотор.
Ну як жорстку?
Прямо вообще потужно. Оце ти?
Ну, да. От дивись, він ось отут, да? А ти опа, так ось сюди. Він біжить, ти опа, сюди.
А ти ж в курсі, що він теж може повзати?
Да?
<laughs> Та.
А, тоді не актуально.
А ти що думав, в сказку попав?
<laughs> Да, він не вміє.
Чуваче, побігли.
Блін.
Побігли за мною, я буду робити екскурсію по своєму власному пентхаусу.
Давай, давай.
Дивися, оце дуже круте сідло, поняв. Ми його купили в Італії за дві бутилки Кока-Коли.
Ого. Воно ще, напевно, старе як світ, да?
<laughs> Я пішов від тебе. О, а двері відкриваються?
О.
А двері відкриваються, ладно.
Блін. А, о!
На що?
О!
Що таке?
Диви!
Ти де?
А ти мене йде, я за шкафою.
В смислі за шкафою? За якою шкафою?
<laughs> Пригни просто, пригни. На шкафу пригни. Бачиш мене? Бо я тебе не бачу.
Ось сюди?
Пригни, о.
О, жесть!
<laughs> Привіт.
Оце, кстати, імбова позиція. І тебе, кстати, і тебе ще й тут не видно.
Да, я тут посидів.
А я тебе буду палити. Я отако ляжу і буду тебе палити.
Да, да.
<laughs> Опа, стоп, він біля нас?
Та ні, ну ти або тікай, або не мішай. А ну виходь, давай.
Ні? Я що, вообще?
Ой, ось він заповз, заповз. Тихо, де?
<laughs> Він двері відкрив.
<laughs> Мимо пішов?
Він нас не знайшов? Я з нього порофлити хочу, я з нього хочу порофлити.
Ні.
Так, де він?
<laughs> Давай, давай.
О,
Він сюди. О, попав?
мене вбили.
Ну повзи до мене, щас підніму.
Давай, повзу, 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 повзу. Так, приповз. Підіймай. І запригуй обратно.
Є.
Запригуй обратно. Все.
Я піднімаю.
<laughs> Нормально. Підняв мене, красавчик. Ух ти йо, а що я встати не можу? Мене в текстурки забагало.
Ну я ж тебе притаскав. Все, виліз? Залазь назад. Де ти, воїн?
Мене взагалі в текстурки так запуляло тільки що. Так, сидимо.
Може хоч разочок виграємо?
Може, підемо хоч з нього познущаємося з тобою? Чи ти боїшся?
Давай, давай, чому ні? Так, головне комнату не так, заповнили. А ну, може.
Давай просто біля неї десь крутитися, поняв?
А, тут ще є! В кожній комнаті є. Поняв? В кожній кімнаті.
Опа! Тихо, тихо!
Ні, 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 що я зробив, що я зробив?
<laughs> Я живий! А я живий. Тебе вбили, ні?
Да, ні, Дан, ти не повіриш! Я виходжу перед ним, він за мною біжить, я запригую за шкафу, а він не вдуплив, куди я дівся.
<laughs> Ну я теж сижу за шкафу і поняв, на тій самій позиції.
Він втік. О боже. Так, де він дядя? О, ну та трошки видно, якщо в піксель дивитися.
Ні, ну понятно, але ж мені здається, що особо ніхто так сильно не передивляється. І слухай, у нас залишається ще 1,5 хвилини, дивися. Я пропоную тут тільки сидіти.
Скільки нас, не знаєш?
Нас виживших, ні, немає ніякої інформації, так він стоп, він біжить.
Ой, до.
Я не можу залізти!
Залазь, залазь.
<laughs> Сидимо.
Все, все, все.
Все.
Тихенько, тихенько.
А тут нема голосового чату?
На жаль, немає, але він наших типів буває. І, кстати, я би постарався би його підняти, але він на першому поверсі, да, по ідеї. Тому за ним спускатися прям, ну, дуже-дуже ризиковано.
Да, на першому.
Так, в мене є план.
Ну, да, я знаю, нас шестеро лишилось. Він хоч ще підцепив.
Опа, стоп, він десь біля мене. О, вихід! Вихід появився.
Вихід, давай, тапку в пол.
Тапочку в пол. Гейнік, давай, давай, давай.
Я на вихід біжу.
Я теж біжу кудись. Якась вентиляція. О, тут можна через вентиляцію.
Я теж в вентиляцію попав. А, прикольно.
Чуваче.
Я на першому поверсі.
Жесть, тут кімнат жорстких. Стоп, а де вихід?
Я на першому поверсі.
Вихід пропав.
Я не знаю. Блін, фу, фу, фу. Я він тут, тут.
Тікай, тікай, тікай.
Він поперед, він тільки що зі мною був.
Він мене бачить?
Він тут.
Ай!
Я заліз, ай!
Ось вона, Влад, на вихід тут, а біля мене. Я ось кручуся, кручуся.
Де?
Ось, ось, прям біля нас.
Бачу, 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 бачу тебе.
Все, до побачення! <laughs> Чуваче!
Я тоже втік, да! Є! Я тоже втік.
Ну це прям дуже тяжка катка була.
О.
Прям реально потна.
Да, він три рази міг мене вбити, даже в кінці.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу разів вподобайок, якщо ви бажаєте продовження по даному режимчику. А з вами був Владос і Дензо, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.